Добрий Бог сьогодні подарував нам прекрасну можливість бути в домі Його. Пастора сьогодні, на жаль, знову немає. Немає, зранку захворів, що сталося з ним, і писав, щоб це ми згадаємо за нього сьогодні в молитві, щоб Бог явив свою милість над братом Максимом, і він міг бути з нами в служінні. Знаєте, вчора ми мали також прекрасний такий час. Ми мали тут на домі молитви, мали піст загальноцерковний, мали молитву, роздумування, читання над Словом Божим. І це був чудовий час, який Бог дарує для народу свого. І слава Богу за тих, хто прийшов, і за тих, хто не прийшов, хто не зміг прийти. Надіюсь, на наступний раз ви прикладете максимум зусилля, як коли сказали мені, приклади максимум зусиль при мінімальних затратах, щоб ти міг бути. Щоб ти міг бути. Я буду звертатися до Слова Божого, і проповідь, яку я назвав, вона називається «Заздрість». Заздрість. Ви знаєте, ми, напевно, кожен з вас, ми стикаємося з такими речами. Ми стикаємося з цією заздрістю. Колись, коли увірувавши, бувши вже в церкві, я думав, що в церкві такого немає. От коли ти увірував, ти приходиш в церкву і ти дивишся, вау, самі ангели навколо тебе. Ти один архангел, а остальні всі ангели. І ти так літаєш над всіма, ти такий, вау, ти святий і всі святі. Потім проходить якийсь час, і десь, чи, чи я не знаю, чи ангели пропадають, чи просто це, чи, чи Бог знімає окуляри, і ти бачиш, що вау, всі вже не ангели. І ти вже не архангел. І ти вже не архангел, ти вже теж не ангел. Вже не знаю, який ти є. Я хочу говорити про заздрість і наслідки заздрості. Перше місце, яке я буду читати, це є книга Буття з тридцять сьомого розділу і тридцять сьомий розділ із одинадцятого вірша. Початок ми так пробіжуся просто по цей, від початку тридцять сьомого, це є про Йосипа, де брати продали Йосипа. І буду читати з одинадцятого вірша. І заздрили йому брати його, тобто Йосипу. А батько його запам'ятав ці слова, і пішли брати його спасти отару свого батька в Сихем, і сказав Ізраїль до Йосипа: та ж брати твої пасуть в Сихемі, іди ж, і я пошлю тебе до них. А той відказав йому: ось я. Тобто я готовий, батько. Нас деколи, коли ми кажемо до дітей, сходи в Бедронку, куди хліб, купи хліба. Що, нема більше нікого, що?
Що, більше нема нікого, що я маю йти? Я такий замуч, така замучена, ну в мене така, такий ще, ще не цей, ще не можу казати такий. Я така замучена. Я зі школи прийшла. Я така замучена, що я цей? Тут ми бачимо, читаємо чітко, де, де Йосип говорить, він був послушний. Каже, ось я, ось я, я йду. Як сказав батько, іди в Сихем, іди там за, за двадцять кілометрів, за тридцять, знайди своїх братів десь по полі, іди туди. Я, ось я, і пішов. І сказав він до нього, піди до, та побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь. І він послав його долиною Хеврону, і той прибув до Сихему. І знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю. І запитав той чоловік, кажучи, чого ти шукаєш? А той відказав, я шукаю братів своїх, скажи ж мені, де вони випасають. І сказав той чоловік, вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони, ходімо до Датанаїну. І пішов Йосип за своїми братами і знайшов їх у Дотаїні. А вони побачили його здалека, і поки він наблизався до них, то змовилися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному, ось, іде той сновидець. А тепер давайте вб'ємо його і викиньмо його до однієї з ям, та й скажемо, дикий звір його розшарпав. І побачимо, що буде з його снами. До цього місця. Ви знаєте, читаючи це місце, ми деколи, ну, не до кінця усвідомлюємо, що він зробив вам. Отак, ми зараз розділимо. Що зробив Йосип братам? Яку прикрість зробив Йосип братам? Розказав свої сни? Розказав свої сни, більше нічого. Докладав, що вони роблять щось не так батькові. Що він їм зробив? Він не забрав нікому з них ні дружини, він ні, не забрав нікому від них якісь гроші чи ще щось, він нічого від них не вкрав. Що він зробив? Ви знаєте, коли ми стаємо жертвою заздрості, у нас теж це запитання виникає, а що я зробив? Що я зробив? Що я зробив тобі чи тобі, що ти до мене сьогодні так відносишся? Що я тобі зробив? Чому? Чому сьогодні твоє ставлення до мене помінялося? Тому що в мене краща машина, а в тебе її немає? Чи може тому, що ти мене бачиш десь там, а ти не, не поїхав, бо ти на інші речі витрачаєш свої кошти? Що зробив я тобі, що ти, в тебе сьогодні заздрість до мене?
Як часто ми заздримо, ця заздрість, вона проникає в наше серце. І ми готові піти на такі вчинки, як ось брати. Вони готові були вбити брата. За що? За сни. Просто за сни. Вони від нього би толку ніякого не мали. Якщо б вони його вбили і спадкували його якийсь маєток, можливо, його якесь насліддя, благословіння батькове, хоча він не був перший син. Що би вони від цього отримали? Просто задовільнили своє бажання. Заздрість. Знаєте, друге місце це є Слово Боже нам говорить за Ісуса. Коли його привели до Пилата, написано, що Пилат побачив, що від заздрості його віддали. Що від заздрості його продали ці священники. Що він зробив? Так само Ісус. Він ісціляв. Він сказав правду. Що він ще зробив? Він нікому зі священників не забрав сан. Він нікому зі священників не забрав парафію, людей. Що він зробив? Так само, як Йосип. Він нічого не зробив такого. Він нічого такого не зробив. Часто ми стикаємося з таким, коли люди від заздрості перестають з нами спілкуватися. Коли люди від заздрості просто уникають нас. Від заздрості. Коли люди від заздрості ставлять нам палки в колеса. Це може бути в церкві, це може бути десь вдома між родичами, між друзями, між знайомими на роботі. Часто люди від заздрості роблять різні такі обставини, за які ти думаєш, а що я тобі зробив? От що я тобі зробив, що ти сьогодні до мене так відносишся? Нічого не зробив. Нічого. Так само Йосипові брати, ви їм нікому нічого не зробив. Ісус Христос, Він нікому нічого не зробив з тих священників, які вимагали Його смерті. Так, ми розуміємо прекрасно, що це була воля Божа. Так, ми розуміємо так само і за Йосипа, що це було, був промисел Божий. Коли ця продаж, продали його в Єгипет і так далі, ми розуміємо, що це Господь таким чином заступився потім. Але, друзі, оце все пережити, що я тобі зробив? Оце пережити, коли на тебе сиплять, сипеться і сипеться. І від заздрості на тебе говорять різні неправдиві слова. Від заздрості тебе звинувачують в цьому, в чому ти, в чому взагалі ти не виновен. Я пам'ятаю, був один випадок на роботі, і до одного хлопчини кажуть, ти зробив так і так, і не, ну, це неправильно зробив. А він каже, це неправда, я цього не робив.
І цей йому далі начальник доказує, я стою при цьому всьому слухаю, каже, ні, ти зробив, машина була в тебе, ти її до кінця не оглянув, ти зробив там недобре, і це твоя вина. Він каже, ну, я можу тобі, каже, доказувати сто раз, що це неправда. Тому що, каже, я до неї навіть не підходив. Але, каже, ти не будеш бачити своєї вини в цьому, що це твоя вина, каже, тому що до цієї машини ніхто не підходив. І ти мене, каже, зробив просто крайнім, бо когось крайнім треба зробити. Когось треба зробити крайнім. Ви знаєте, в Старому Заповіті, коли народ виходив з Єгипту, Бог давав певні закони, певні заповіді, і був такий козел, Азазель називався. На нього клали руки, можна так сказати, клали на нього все, що тільки можна, і відпускали його в пустиню, щоб там його в пустині дикий звір його роздер. Десь цей козел, це, ця назва, ця, це така, це така дія, вона переноситься далі, далі і переноситься вже в Новий Завіт. Треба знайти когось, на кого можна скинути все і пустити його, нехай там з ним звірі розірвуться. Нехай собі що хоче робить ця людина. Часто ми так робимо. Ми своїми вчинками, своїми поступками від цієї заздрості ми часто наговорюємо якісь недобрі слова на брата чи на сестру, на друга, на співпрацівника навіть. І тим самим ми просто робимо його ізгоєм. Ви знаєте, колись, коли я увірував, від мене відвернулися всі. В самому прямому смислі. Всі. Мої рідні, мої близькі, вони просто зі мною не спілкувалися. Мій батько зі мною не говорив десь три роки. Коли я приходив до хати, він виходив з хати. Коли я дзвонив, що я прийду, то за, я не знаю, за скільки часу він, його вже в хаті не було. Або він міг десь в якійсь кімнаті просто закритися і там сидіти. Мене це просто поражало. Це було три роки. І в мене було запитання, що я вам зробив? Що я вам зробив такого, що ви до мене так ставитеся? З цими запитаннями я довший час мучився. Боже, що я їм зробив? Чому вони до мене так відносяться? Я змінив віру. Я того самого Бога вірю, в якого і вони. Я змінив церкву. Я ніколи в церкву не ходив. Що я зробив? Що я зробив такого, що ви зробили мене ось цим, щоб на мене скинути все? Ви знаєте, заздрість. Заздрість. Вона настільки опановує людину, що людина в заздрості готова зробити необдумані речі. Необдумані речі. Як часто ми так можемо зробити? Як часто я зауважую такі речі деколи між своїми дітьми.
Коли хтось щось добре робить, хтось краще, хтось скорше послухає, хтось каже, ось я, а хтось каже, а чо я? А чо я? Ну і твоє серце, звичайно ж, є приліпленіше до кого? До того, хто каже, ось я, правильно? Бо тобі легше з цією дитиною говорити, як каже, який ти сказав раз. Бо який ти говориш десять раз, ти вже думаєш, вау, то вже скільки, треба вже записувати, скоро просто на магнітофон і включати періодично. І виходить заздрість. Я замічаю між своїми дітьми одну таку цей недавно замітив, вони кажуть, а ви цю любите більше, ніж мене. Я кажу, ну так не є. Навіть колись, коли у нас народилася друга дівчинка, я зауважив, що е, старша, яка була цей, вона просила цю меншу, каже, попроси тата то і то. І він каже, тебе послухай, він купить, каже. Бо я його прошу, каже, він не чує. Коли до мене дійшли ці слова, мені стало самому трошки якось так недобре, що я так десь робив, можливо, таку, бо ця менша їй десь більше уваги приділяв, це вже старша їй десь вже менше уваги приділяв. Каже, попроси тата, каже, щоб він там то і то купив, каже, він тебе послухає. А ця в своїй невинності так приходила і так мені казала, а вона мені казала, щоб я тебе попросила, щоб ти мені то купив. Так, я зрозумів десь цьому свою, свою провину, цьому, що недобре я так робив. Я десь когось припідносив, когось понижав. Я не скажу, що тут Яків понижав своїх синів. Ніде не написано, Яків тішився, коли Бог дав йому цих синів. Але їхні вчинки, їхні поступки, вони заставляли Якове серце, воно боліло. Знаєте, коли ми читаємо далі книгу Буття за Йосипа, коли ми читаємо цей нелегкий період його в Єгипті, і далі Йосип стає при владі. Має повне право розправити зі своїми братами так, як він хоче. І сьогодні я би хотів говорити до тебе і найперше до себе, дорогий брат, дорога сестра. Коли обставини в твоєму житті поміняються, і ти будеш на висоті, вже не будеш на низині. І ти будеш мати повне право тих, хто тебе кривдив, тих, хто тебе обчерняв, тих, хто говорив тобі неправду, просто їм показати пальцем на двері. Ти будеш мати повне право таке зробити. Не роби такого. Не роби. Ви знаєте, коли ми читаємо Біблію, досліджуємо, ми читаємо за мученика Степана, якого каменували, і в останні хвилини він сказав: Боже, прости і не залічи їм цього гріха.
Коли я читаю це місце, це з дій святих апостолів, я не раз задумуюся, Боже, а чи зміг би я так сказати? Коли тебе б'ють, кидають тебе камінням і сказати, Боже, прости їм. Напевно, що ні. Напевно, що ні. Я розумію, що це Бог дає силу сказати, простити, вмістити. Я розумію, що це Бог дав силу Йосипові, який ми читаємо далі, де він говорить, каже, ідіть, каже, я Бога боюся. Коли він же був другим після фараона, і коли він мав повне право своїх братів висікти, посадити в тюрму, зробити все, що захочеш. Він цього не зробив. Він цього не зробив. Каже, ідіть, каже, я Бога боюся. Я закликаю тебе, дорогий брат, дорога сестра, коли обставини в твоєму житті поміняються, коли ця заздрість, яка сьогодні на тебе тисне, коли ці люди, які сьогодні від заздрості на тебе просто тиснуть, і в них є всі керма влади, щоб на тебе натиснути. Но потім прийде наоборот. Як це кажуть, ти будеш на коні, а він буде біля коня. Не роби такого, як робили з тобою. Не роби, поступи так, як поступив Ісус Христос. Він всіх любив. Навіть тих самих священників, навіть тих самих, хоч він називав, він називав речі своїми іменами, але він їх любив. І написано, що він прокляв хоч одного священника. Ми не прочитаємо це у Біблії, що Ісус сказав, ви прокляті. І написано, що Йосип, коли помер Яків, забив своїх братів, маючи владу. Він такого не зробив. Ми читаємо далі, що коли спочив Яків, брати, осознавши, тобто зрозумівши це все, вони приходять і просять в нього як прощення. Вони розуміють, що все, батька нема, Йосип може з нами робити, що хотіти. І в його руках є влада вже. Вже не в наших руках, не в більшості, а в його руках. І він може зробити все, що захоче. Але він так не поступає. Я закликаю сьогодні тебе, дорогий брат і дорога сестра, щоб ти не зробив так, як сьогодні, можливо, поступили з тобою. Воно є дуже важко, коли до тебе, ви знаєте, важко, коли, коли тобі солять, а ти маєш посміхатися і казати, все буде добре, я тебе люблю. Важко. Я знаю, що важко. Коли один момент мені дали доброго перцю, я хотів відповідно дати двойні перцю, подвійного такого, такої папрички. Но Бог сказав, я так не роблю. Я боровся сам з собою. Я сам з собою боровся. Я був вже готовий. Я був вже готовий на певні дії, на певні кроки. Дати відповідь. Дати відповідь. Бог сказав, а я так не роблю.
І цей час я боровся сам з собою. Бог дав перемогу, і я дякую йому. Я дав перемогу, Бог дав мені цю перемогу, щоб так не поступати. І я сьогодні закликаю тебе і себе. Якщо тобі дали доброго перцю, не відповідай навзаєм. Заздрість, вона робить людей злими. Заздрість, вона робить людей, вона засліплює просто очі. Любов, вона покриває все. Ви знаєте, ще одне місце, і ми будемо молитися, і це є, Господь говорить, що все минеться. Пророцтво замовкнуть. Все минеться. Все. Любов. Любов. Любов залишиться. Знаєте, таке слово любов, і часто його взивають молоді люди, коли тільки там спілкуються чи тільки одружилися, вони там можуть на, на день по десять разів говорити. Проходить якийсь час, ми, ми це забуваємо слово любов. Або ми кажемо, ну я раз сказав, я свої думки не змінюю. Ви знаєте, любов, вона, вона не, вона оживляє. Любов, вона покриває всі негаразди. Вона робить, вона покриває заздрість, вона покриває немочі, вона все покриває. Тому сьогодні я вас закликаю, дорогий брат, дорога сестра. Якщо ти став жертвою заздрості, дякую, Володя, або якщо ти сам є тим, який заздриш, а вважаєш, що ти є жертвою, поступи по любові, не по характеру, не по плоті. Ми часто себе робимо жертвами, хоча стаємо зовсім в протилежному стані. Хай вас і Бог благословить. Я закликаю вас, щоб ми сьогодні молилися, щоб Бог нас укріпив, як церкву. Ви знаєте, що якщо є міцна церква, тоді ніякі різні вітри, вони не в силі їх подолати. Якщо ми міцно станемо пліч-опліч, то ніхто не зможе нас завалити, зрушити. Якщо ми почнемо один одному допомагати, любити, покривати, не заздрити. Чого цей брат сьогодні їздить на машині, а я на трамваї? Бог дав тобі цілий трамвай, друже. Брата не хватає грошей на маш... на трамвай, а в тобі хватило. Оціни це так. Подякуй Богові за це. Ти їдеш трамвай. Не раз ми моїми дівчатками їдемо автобусом, я кажу, дивіться, який Бог чудний. Кажу, цілого автобуса за нами послав. Кажу, ми тільки троє їдемо. І більше нікого нема в автобусі. Кажу, вау, благодать. Ходиш по цілому автобусі, сідаєш де хочеш, кажу. В машині так не зробиш. Хай вас і Бог благословить, ми будемо молитися. Амінь. Дорогі